Друзі, доброго дня! З наступаючим Новим роком. Сьогодні тридцять перше грудня, останній день дві тисячі двадцять третього року. Неділя. Значить, як завжди, я приїхав до голубів. Кормимо. Програма, обична програма, да? Кормьошка. Кормьошка. Води немає, зараз наберу води. Ну що, в принципі, зима. Бачите, яка зима. Дивіться, сонце світе. Температура там градусів вісім-дев'ять чи сім, десь так в цих при-, е, в цих пределах. Тепло. Незабаром це сезон спарювання і взяття молодняка. І у нас почнеться в лютому місяці. Значить, на сьогоднішній день у нас, так як я говорив, да, дивіться, виглядає. Ну, тут трохи треба буде. Я тако трохи чищу тоді, коли можу там, коли виходить, да? Так, щоб не сильно, ну, трохи, трохи так. Значить, дивіться, е, у мене на сьогоднішній день ситуація виглядає так. От в мене є гніздові бокси. Ці гніздові бокси закриті тільки на одного голуба. Там стоять, там стоять, е, сідала, не сідала, а гніздові бокси закриті. Ну от, якщо, допустим, подивитися, оце ось відкривається. Зараз я не відкрию, чи відкрию, оце ось. Цього відкрию. Отак воно зараз. Потім я його відкрию. Отако відкрию і сюди поставлю цю перегородку. І він буде відкрити цей бокс буде. Мені так зручно, там вони чистити хорошо і, і взагалі так, так класно. Так як я зробив. Голуби всі, ну майже всі в чудовій формі. І я хотів би, напевно, вам показати. Тобто ми зупинилися на тому, щоб я показав, як я відбираю голубів.
Значить, я говорив, що з п'ятнадцятого грудня я починаю перебирати голубів. Значить, що я роблю? Ну, я дивлюся, е, перш за все, я дивлюся на самого голуба. Отак вони собі їдять, тут бігають, я на них дивлюся, дивлюся на їхнє здоров'я, дивлюся, як вони почуваються. І вже в мене в голові є якесь резюме по поводу цього голуба. Ну, а для того, щоб бути більш е, впевненому цьому голубові на наступний період, то я ще його беру в руки. Трохи незручно буде. Значить, беру в руки голуба і дивлюся, що він в руках, цей голуб, який він в руках. Значить, цей голуб має бути набитий, тобто не худий, грушеподібної форми. Значить, цього голуба має бути хороше перо, не поїжджене пухопероїдом. Цього голуба має пройти линька, він має бути вилиняний абсолютно весь вилиняний цей голуб. І тільки такі голуби, в яких класне перо, в тих голубах, які вилиняні повністю, в тих голубах, які набиті, не худі, ті голуби, яких класне оперення не поїжджене пухопероїдом. Ну там, якщо чуть-чуть є, то це таке. Ну, якщо сильно поїжджене, він не годиться, цей голуб для мене. Тільки ті голуби мають право на слідуючий рік йти у пару і уводити молодих. Голуби, які погане перо, голуби, які сухі, голуби, які кашляють, прихають, нездорові. Голуби, які поїждженим пером, вони всі вибраковуються, вони йдуть, кудись вони діваються, в общем. Куди вони діваються, тут питання, <laughs> питання другого характеру, да? А так, кудись, коротше, ми їх діваємо. Ну і звісно, що кількість голубів не повинна бути, не повинно бути багато голубів чересчур. Голубів має бути якраз в нормі. Тобто в цьому ось питомнику має бути, ну, по-хорошому, да, тут має бути пар п'ятнадцять-двадцять тут.
А то може ще й менше. Ні, ну не менше. Ну, п'ятнадцять, від двадцяти, від п'ятнадцяти до, до двадцяти пар тут це якраз в цьому голубнику, більше тут не треба. Тут їх є більше. Тут їх є, мабуть, пар з тридцять. Ну, нічого не зробиш. Як є, так є. Тут вже нічого не буде забиратися, тому що ці голуби вже, ті голуби, які е, мені не підходили, їх тут вже немає. Тобто тут зараз на сьогоднішній день залишилися тільки ті голуби, які цього року спаруються і будуть вони виводити молодих зимою в лютому місяці. Ось така ситуація. Їдять вони. Так як я казав, сорок шістдесят відсотків ячменю. Що дивіться, бачите, як капусту їдять. Тільки качани лишаються. Це була головка. Я ще привіз. Це ми викинемо зараз. Покупаються. Зараз їх покупаю. Їдять, покупаються вони. І буде все чудненько. Ну давайте ще зловимо якогось голуба, да, подивимося. Давайте ось цю самочку. Тобто, ну я так одною рукою тримаю, а другою знімаю. Ось такі ось. Такі ось голуби. Такі голуби тільки мають право брати участь у наступному, у наступному сезоні спарювання. Такі прекрасні голубочки. Дивіться, ось яка самочка. Енгельс. Це самочка. Люблю своїх голубів. Але слово люблю це не повне слово, а бажаю своїх голубів. <laughs> Тащуся від своїх голубів. В общем, балдею.
Ах, втекла. Хотів зловити самку ще одну. Щас самця зараз ловлю. Ще є самчик такий. Дивіться, який, а? Класний. І таких голубів, і таких голубів є. Таких голубів є багато. Тут всі класні голуби. Значить що? Ну, я тако періодично приїжджаю, яка підчищаю трохи, щоб тут було відносно було чисто. Щоб нормально було, щоб сухо. Головне, щоб було сухо, а то таке. Ой, і працюємо. Ще лишилося, грубо говоря, ще лишилося місяць, максимум півтора, щоб вже почався спарювальний сезон. Голуби вже е, ну, ще будуть вакцинуватися вони тут, ці голуби. Вакцинуватися ці голуби будуть від вертячки, параміксовіруса. Інактивованою, інактивованою вакциною будуть вони колотися. Це десь туди, туди трошки пізніше. Ми будемо проводити цю опцію. А так, в принципі, мене все влаштовує, здоров'я голубів. Все нормально. Так, ну ще пішли, подивимося в той, той відсік. І, в принципі, на сьогодні вже я з вами питання. Так, давайте глянемо тут, що теж хочуть пити. Зараз нам пити. Дивіться, бачите, качани валяються. Качани валяються. Голуби наші. Голуби наші в супер чудовій формі. Супер чудового здоров'я. Є пару таких, що щось похикують, покикують. То вони ці голуби або вони виздоровіють, або вони на перших пусках десь залишаться. Там, де вони будуть випускатися звідки. Що ви там поїли трохи, да? Їжте, їжте.
От, це так, в принципі, я люблю, щоб сухенько було, дивіться, сухенько. Там немає ці лапи у голубів чистенькі, сухенькі, класно все. Пір'я чистеньке, оце супер, да. Ну, зараз буде слякоть. Ну, трохи, в принципі, це, мабуть, я лопатою почищу, да, воно трохи повідставало. Зараз, оце я його сьогодні, напевно, почищу зараз. Трошки пошкрабаю. Ну, такі справи, ребята, у нас. По голубочках наших, да? Все кругом чудово. Чекаємо сезону спарювання і розмножування. Так, ще в двох словах скажу наступне. Е, значить, брати будемо по одному голубеняті. Тобто зимові ці голубенята, вони будуть братися всі по одному. Одне яйце викидається, одне залишається. Для того, щоб вони були сильні. Бо це будуть будущі чемпіони, вони повинні бути суперсильні. О, дивіться, які, які голуби упитані, на? Як качани. Красавці. Інколи, коли я буває, навіть бачу свого голуба, але, але думаю, що це не мій голуб. <clears throat> Ну, десь коли літають вони, зараз вони закриті. То думаю, блін, який класний голуб. А потім дивишся, йолки-палки, це ж мій голуб. Ну, я їх тут знаю всіх, звісно, але буває таке, що десь, що десь промахуюся. Ще раз всіх з, з Новим роком. З Новим роком, сьогодні Новий рік вже наступає в дванадцять нуль нуль. Хочу побажати крепкого, міцного здоров'я, щоб е, нарешті в нас в Україні наступив мир, щоб ми могли е, жити, працювати, е, насолоджуватися життям, працею, займатися своїми улюбленими хобі, е, заняттями там різними, які нам подобаються.
Ну і е, побажати хочу всього найкращого у новому році. Всього всім найкращого в новому році. Все, з повагою, фабрика спортивних голубів. Закінчуємо останнє відео в цьому році, дві тисячі двадцять третьому році. До побачення.